Честь бути сьогодні в Туреччині на заброшення президента Ердогана. Це важливий візит, офіційний візит делегації нашої в такі моменти випробувань, і такий момент дуже важливо, що у нас є підтримка і дружні зв'язки з Туреччиною, особисто з президентом Ердоганом. У Нас важливі питання. Будемо зустрічатись. Багато питань, які завжди, мені здається, нам вдавалося Туреччиною вирішувати. Питання посередництва Туреччини важливе для нас, повернення до наших українських родин, наших героїчних військових з полону. І ці, це дійсно пріоритет для мене. Для нашої країни ми сьогодні будемо про це говорити в деталях з президентом на нашій зустрічі трішки пізніше. Це номер один повернення наших людей. А друге питання це дійсно продовольча безпека. Нам вдалось побудувати коридор з президентом Ордагана, продовольчий коридор. Потім ви знаєте, що ми будували ще один інший коридор через те, що Росія скасувала цю можливість людям доставляти агропромислову продукцію по всьому світу. Але тим не менш, ви бачите, що сьогодні ми робимо багато країн дійсно вдячні кожному українцю Україні за те, що ми забезпечимо ці гарантії продовольчої безпеки. Це і африканський континент, нещодавно це Сирія, і у нас дійсно дуже дуже хороші сьогодні відносини з усіма цими країнами, яким ми дали можливість отримати продукцію з України з нашої землі. Землі, за яку борються сьогодні наші воїни, і напевно, це головна тема, про яку ми будемо говорити з президентом Ардаганом. Наша земля, яка хоче одного миру, всі ми, українці, хочемо закінчення війни, але безумовно з гарантіями безпеки. Ми б дуже хотіли, щоб ці гарантії безпеки були надані від наших партнерів Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, від усієї Європи, включно із Туреччиною. І про всі ці деталі я буду обов'язково говорити з президентом Ердоганом. А ми знаходимося тут дуже приємно і дуже символічно. Я знаю, що тут наша українська громада, наші кримські татари, і це дуже важливо, тому що ще в 2019 році наш шановний міністр закордонних справ Андрій Іванович Сибіга зустрічав нас зеленою. Ще мене тільки обрали. І Ще не було інаугурації. як то кажуть, президент-електе. Так, і тоді з Туреччиною ми домовилися, що у нас буде гідне нашої країни, нашого народу, наших воїнів, гідне таке посольство. Ну, тоді це були тільки плани і початок будівництва. І сьогодні. Ми вперше в цьому посольстві, і воно дійсно гідно представляє нашу державу. І я вдячен Андрію Іванчу з Сибізі, а потім Василь Боднар, наш посол України в Туреччині, який зараз в Польщі. Він так, Василь, він дійсно багато всього багато всього зробив. І, а вже посольство приймає так, новий посол, Наріман Желял і. Ну, я думаю, що це дійсно велика вдячність всій команді, яка будувала це посольство. Ну і ще раз підкреслю, буде гідно представляти дипломатичну роботу України в Туреччині.